Всім привіт! З вами Марина, і я вас вітаю на своєму каналі. І нарешті я вирулюю до вас із контентом не про щоденники вампіра. І особисто для мене це величезне полегшення, тому що Деймона Сальваторе стільки в моєму житті не було навіть тоді, коли мені було 17. Тож говорити сьогодні будемо про дещо інший щоденник, а саме щоденник Бріджит Джонс. Я вирішила зробити це відео через дві головні причини. Перше – це те, що щоденник Бріджит Джонс є одним із моїх найулюбленіших ромкомів. Ну а друга причина – це те, що фінальна четверта частина цієї франшизи зараз виходить в українських кінотеатрах, тож мені і самій стало цікаво повернутись до витоків, переглянути всі попередні частини та розібратись, чому ця франшиза пережила декілька десятиліть і чому вона досі знаходить такий шалений відгук серед глядачів. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке або навіть міцненьке, тому що ми починаємо. А ось це беріть із собою в кінотеатр, якщо ви досі не подивились останню частину, тому що, повірте, це вам знадобиться. Але перед тим, як ми розпочнемо, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал. Ну а тепер нарешті вриваємось. 2001 рік – золотий час романтичних комедій. Це період, коли жанр ще не перетворився на набір кліше, але вже впевнено працював за перевіреною схемою. Чарівна героїня, яка, звісно, не усвідомлює, наскільки вона прекрасна, головний герой, у якого ідеальне волосся і смішні друзі, кілька незручних ситуацій, фінальне освідчення і все це на фоні якогось мега-романтичного міста. Я люблю ці фільми, ви не подумайте, але давайте чесно, вони більше схожі на казки або їхні сучасні ретелінги. Головні героїні там не просто симпатичні, вони бездоганні навіть у своїх недоліках. Якщо вони незграбні, то рівно настільки, щоб виглядати мило, а якщо незалежні, то тільки до того моменту, поки не зустрінуть того самого. І в цьому світі, де любов завжди приходить за графіком, Бріджит Джонс з'являється як непроханий гість на весіллі, голосно, не зовсім елегантно, зате щиро.
Мамо, я не хочу побачень з незнайомками, і особливо зі старою дівкою, яка меле казна що, чадить як паровоз, п'є як коняка і вдягається як її мати.
Смачно. Індичка з карі. Обожнюю.
Фільм заснований на одноіменному романі Хелен Філдінг, що в свою чергу є сучасною та трішки переформатованою інтерпретацією «Гордості та упередження» Джейн Остен. Бріджит – 30-річна лондонська журналістка, яка намагається взяти своє життя під контроль, скинути зайву вагу, кинути пити та курити, позбутися самотності. Однак це виявляється набагато складніше, ніж здається на перший погляд. Батьки наполегливо намагаються звести Бріджит із сином сусідів, у якого не найкращі соціальні навички, а сама Бріджит втрачає голову від свого харизматичного начальника Деніела Клівера, який фантастично фліртує про її спідницю, але знаходить вірність занадто нудною та непосильною ношею. Тож, на перший погляд, досить типовий та прохідний сюжет для романтичного фільму. Але якимось дивовижним чином Бріджит Джонс стає буквально культовим феноменом.
Вона дуже швидко збирає притомну касу, вона стає буквально класикою романтичних комедій, і навіть зараз, попри стільки років, які вже минули, вона досі лишається шалено популярною. Тож давайте спробуємо розібратись, а що саме робить щоденник Бріджит Джонс таким культовим.
Якщо раптом ми опинимось у ліжку, добре, аби на мені були ці звабливі трусики. Однак у мене буде більше шансів там опинитися, якщо одягну ці жахливі панталони для схуднення ще з бабусиних часів.
Ну, перше і найголовніше, з чого варто почати, це, звісно ж, близькість та реалістичність нашої головної героїні Бріджит. Бріджит не ідеальна дівчинка з картинки, вона досить незграбна, робить дурниці, каже не те, що треба, про що потім шкодує, але саме це і робить її настільки близькою до глядачів, як то кажуть, relatable. Бріджит не просто проживає свою історію, вона проживає історію кожної з нас, показуючи, що ми, жінки, не одинокі в своїх проблемах. Розбите серце, красень мудак, незадоволеність своєю зовнішністю чи способом життя, кар'єрні невдачі – це все, з чим так чи інакше стикнулась кожна з нас. А отже, нам стає в рази легше вболівати за Бріджит, оскільки, вболіваючи за неї, ми вболіваємо і за себе. Також важливо, що світ Бріджит не існує як гарна картинка для фону. Декорації тут виконують важливу роль у оповіді. Квартира Бріджит – це не просто місце, де вона мешкає, це відображення її характеру та способу життя. Безлад, пляшки вина, гора книг і списки планів на життя – усе це підкреслює її хаотичність і в той самий момент бажання змін, які не так легко даються. Її щоденник – це не просто реквізит, це спосіб дати глядачеві доступ до її думок і почуттів, які до болю знайомі кожній з нас, коли ось від завтра ти точно перестанеш їсти солоденьке. Другий елемент цієї формули успіху – це, звісно ж, гумор та самоіронія. Фільм чудово балансує між романтикою та комедією, уникаючи як надмірної сентиментальності, так і примітивних жартів. Комедія тут радше ситуативна, незручні зустрічі з батьками бойфренда, катастрофічні промови на роботі, спроби справити хороше враження, які закінчуються провалом, легендарний костюм кролика та труси-парашути. Місцями це трохи гіперболізовано в силу того, що це все ж таки фільм. Проте це не виглядає відірвано від реальності. Ми сміємось не тому, що ситуації абсурдні, а тому, що вони до болю знайомі. Ми сміємось з Бріджит, проте насправді сміємось і з самих себе, адже посміятись із себе – то теж, знаєте, елемент самотерапії, який дозволяє собі рухатись вперед і усвідомлювати, що в цій недосконалості ти є собою. Ну і третій завершальний елемент цієї формули – це неймовірна хімія між персонажами та фантастичний каст на виконавців головних ролей. Давайте будемо відверті, 90% нашої любові та симпатії до самої Бріджит все-таки належить Рене Зеллвегер, яка просто фантастично виконала роль Бріджит Джонс і зробила її саме такою культовою. Вона настільки точно передала сутність Бріджит, що її вже неможливо уявити в іншому втіленні. Рене опанувала британський акцент, набрала 10 кілограм для ролі, Але найголовніше, вона зробила Бріджит живою. Її міміка, хода, незграбність – усе це додає персонажці справжності, тож під кінець фільму Бріджит сприймається вже як твоя подружка, за яку ти щиро вболіваєш та радієш. Колін Ферт у ролі Марка Дарсі – це втілення ідеального британського джентльмена, стриманого і серйозного, який, проте, має величезне серце. Це ідеальний містер Дарсі не лише для Бріджит, а й для всіх, хто пам'ятає його роль містера Дарсі з екранізації «Гордості та упередження» 95-го року. Г'ю Грант у ролі Деніела то прям ідеальне втілення харизматичного покидька, від якого важко відірватись. Він, очевидно, не зміниться, ми це знаємо, він це знає, Бріджит це знає, але це не заважає всім нам періодично наївно ловити себе на думці, а може раптом. Щоденник Бріджит Джонс – це не просто романтична комедія, це, по суті, фільм, який змінив цілий жанр, і який показав, що навіть така неідеальна, недосконала, трішечки незграбна головна героїня може бути привабливою та може бути цікавою. По суті, він наблизив романтичні комедії до реального життя, прибравши оцей елемент казковості із них. І що найголовніше, він довів, що недосконалість – це є нормально, ба більше саме неідеальність і недосконалість додає кожній людині її власної унікальності, власного ганджу. Ну а тепер головне питання, чи вдалося все-таки сиквелам і особливо останній частині досягти такого самого успіху, а головне зберегти цей самий баланс і ту планку, яку задав, по суті, перший фільм. Другий фільм франшизи виходить всього через 3 роки після виходу першого у 2004 році. Минув лише місяць із початку стосунків Бріджит з Марком Дарсі, а її вже долають одразу декілька контроверсійних сумнівів. Чи хоче Марк на ній одружитись, чи це є те саме справжнє кохання, чи, можливо, Марк зраджує її із тою молоденькою помічницею? В той самий час на горизонті випливає Деніел із своїми класичними жартами про спідницю та черговою спокусливою пропозицією спробувати ще разок. Найцікавіше те, що більша частина романтичних комедій, вони, по суті, закінчуються на тому моменті, де персонажі або зізнаються в своїх почуттях, або одружуються. Бріджит Джонс, вона йде далі, вона, по суті, руйнує оцей міф про довго і щасливо і показує, що на досягненні цих самих ідеальних стосунків або на завоюванні дівчини чи хлопця життя не закінчується і тим більше не стає простішим, воно продовжується і своїми проблемами, і своїми невдачами, і воно не робить автоматично тебе щасливою. Бріджит буквально пафосно розповідає про те, що ж трапляється після того, як принцеса знаходить свого принца, падаючи в багнюку зі свинями. І тут знову проявляється головна сила історії. Бріджит залишається собою. Вона так само незграбна, схильна робити ті ж помилки, і що найголовніше, вона знову опиняється перед спокусою наступити на ті ж граблі з Деніелом. Це не ідеалізована казка, а реальне життя з усіма його комічними та болючими моментами.
Фільм також досліджує ідею того, що навіть після того, як ти знаходиш кохання, твоє життя не стає автоматично ідеальним. Бріджит все ще має проблеми на роботі, адже щасливий роман не є карт-бланшем на успіх у всіх сферах. Та й взагалі, що воно таке, ці ідеальні стосунки та щасливий роман? Друга частина показує, що будь-які стосунки – це все-таки важка праця, і що будь-яка романтика може наштовхнутися на скелі реальності. Але тим не менш, друга частина, вона максимально наближена до першої. Вона зберігає той самий настрій, вона зберігає той самий вайб, вона є абсолютно доречною, і вона виглядає як 100% продовження історії Бріджит, яку ми знаємо. Третя частина франшизи «Дитина Бріджит Джонс» вийшла у 2016 році, через 12 років після подій другої частини. І за цей час змінився не лише світ, а й сама Бріджит. Проте питання в тому, чи залишилась вона тією ж героїнею, яку ми полюбили. У третьому фільмі Бріджит 43 роки. Вона з Марком декілька разів сходилась-розходилась, та врешті, попри очевидні почуття один до одного, вони вирішили рухатись далі окремо. Здавалось би, ті самі проблеми з пошуком любові всього життя, проте і вони трансформуються, коли Бріджит виявляє, що вона вагітна. І батьком дитини може опинитися як Марк Дарсі, так і новоспечений one-night stand, чоловік-мільйонер Джек. Але ось що цікаво, якщо в перших двох фільмах Бріджит була символом неідеальної жінки, яка бореться зі своїми комплексами і приймає себе, то в третій частині вона несподівано стає досить ідеальною. Вона схудла, вона виглядає доглянуто, більш стильною, впевненою в собі. Це зовсім не та Бріджит, яка вперше з'явилась перед нами у піжамі з пляшкою вина і поганим рішенням, співаючи під All by Myself. І хоча це можна пояснити її дорослішанням, деякі фанати вважають, що фільм втратив частину своєї чарівності через те, що героїня стала ближчою до класичного образу успішної жінки. Крім змін у зовнішньому вигляді Бріджит, змінився й тон фільму. Якщо перші дві частини були суто романтичними комедіями із типовими любовними трикутниками та незручними ситуаціями, то дитина Бріджит Джонс додає елемент соціального коментаря. 2016 рік – це період активних дискусій про фемінізм, рівність і жінок у кар'єрі. Бріджит уже не та журналістка-початківиця, а головна продюсерка на телебаченні, але і тут у неї є проблеми. Молоді колеги намагаються зробити шоу більш трендовим, використовуючи жорсткі алгоритми, які нівелюють її досвід. До того ж, їй, очевидно, не хочеться боротись із стереотипами через свою вагітність та очікування декрету, тож їй доводиться якийсь час це приховувати. Це дуже чітке відображення реалій, у яких опинились багато жінок у той час, коли професійний досвід стикається з тиском змін, за якими ти банально не встигаєш. 2016 рік – це зовсім інша епоха, ніж початок 2000-х. У суспільстві стало більше розмов про права жінок, про роль матері в сучасному світі, про вікову дискримінацію. Кіно теж починає відображати ці зміни і починає дарувати нам сильних жіночих персонажок, історія яких не зводиться виключно до того, щоб зустріти принца та успішно вийти заміж. Тож логічно, що третя частина франшизи теж намагається відповідати цьому більш сучасному контексту.
І хоча, як я вже сказала, що досить велика частина фанатів вважає, що третя частина все ж таки є гіршою за попередні, оскільки вона втрачає свій настрій та вайб, тим не менш, третя частина допомагає нам простежити одну з найцікавіших рис цієї франшизи, а саме її здатність дорослішати разом із аудиторією.
Якщо в першій частині Бріджит була голосом тих, хто намагається знайти своє місце в світі і не хоче відповідати ідеальним стандартам, то в третій частині вона вже дорослішає, вона адаптується до реалій і говорить вже про нові страхи та переживання. Глядачі та глядачки, які дивились перший фільм у 2001 році, теж подорослішали на 15 років. І хоча багато хто сумує за тією хаотичною, недосконалою Бріджит, реальність така, що вона просто не могла залишатися такою ж назавжди, бо життя змінюється, і вона змінюється разом з ним. Фільм вийшов менш комедійним, проте більш осмисленим. Він порушує питання, які хвилюють більш дорослих жінок, і хоча це забирає частину фірмового шарму перших частин, це також робить Бріджит більш реальною, а це, я нагадаю, одна із родзинок цієї франшизи. Адже навіть якщо ти нарешті взяла життя під контроль, завжди знайдеться щось, що знову змусить тебе розгубитися, і це є нормальним.
І ось після понад 20 років з моменту виходу першого фільму про Бріджит Джонс наша героїня повертається на великі екрани, але, на жаль, на цей раз вже без Марка Дарсі. І так, давайте зізнаємось чесно, ми всі засмутились, коли дізнались про трагічну долю Марка Дарсі в цій частині. Але разом із тим, четвертий фільм цієї франшизи продовжує свою традицію показувати нам реальне життя, тільки на цей раз викликів в цьому житті стає ще більше.
Бріджит знову самотня. Їй 52, вона мати-одиначка 9-річного Біллі та 4-річної Мейбл. І вона намагається зрозуміти, що в усьому цьому хаосі їй робити із своїм власним життям. У кожного з її друзів своя порада на цю ситуацію та свій погляд, та чого хоче сама Бріджит. Під тиском друзів вона встановлює Тіндер та знайомиться із молодим хлопцем-рокстером, який додає барв в її рутину. Здається, вона подобається містеру Волакеру, шкільному вчителю її дітей. Але поки Бріджит намагається дати собі шанс на особисте життя, вона стикається з іншою реальністю. Як поєднати материнство, кар'єру і, головне, власні бажання? Чи можливо взагалі мати все? Якщо в першому фільмі Бріджит шукала любов, у другому намагалась її втримати, у третьому приймала реалії дорослого життя і все ж таки втримала цю любов, то четвертий піднімає ставки ще вище. Він змушує її і нас зіткнутися із питаннями, які складніші за вибір між містером Дарсі та харизматичним покидьком Деніелом чи солоденьким мільйонером Джеком. Це фільм про втрату і відновлення, про дорослішання і материнство, про баланс між особистим життям і кар'єрою. Бріджит тепер мати двох дітей, жінка, яка втратила чоловіка, і людина, яка намагається не втратити себе. Вона змушена переосмислювати, що значить рухатись далі, Будувати нові стосунки, коли ти вже не просто безтурботна самотня жінка з келихом вина, а відповідальна мати. До того ж, кар'єра нікуди не поділась, і питання, чи можна мати все і одразу, стає ще гострішим. Бріджит пробує повернутися у професію, але стикається з новими викликами. Молодші колеги, інший ритм роботи, бажання все встигати разом із фізичним виснаженням від безкінечної материнської багатозадачності.
Але ось що цікаво, формула Бріджит Джонс продовжує працювати і далі.
За 25 років франшиза не втратила свого головного секретного інгредієнту. Бріджит залишається впізнаваною і живою. Вона знову змушує нас впізнавати себе в її сумнівах, помилках і спробах зробити вигляд, що вона знає, що робить. Вона досі незграбна, досі має свої маленькі дивакуваті ритуали і досі говорить те, що інші не наважуються сказати вголос. Гумор та самоіронія теж нікуди не поділись. Так, ситуації змінились, але це все ще Бріджит, жінка, яка може піти на перше побачення, повернутись з анекдотом на все життя. Романтика і комедія все ще в балансі. Фільм залишається одночасно теплим, веселим і дуже щирим. Він не перегинає у бік трагедії, але й не перетворює серйозні теми на фарс. Він дає Бріджит час прожити свою втрату, але також нагадує, що життя на цьому не закінчується.
Але якщо ви, як і я, дивились, а головне любили всі попередні фільми франшизи, то ви неодмінно отримаєте головне враження від цього фільму – відчуття, наче ти прийшов на вечірку до старих друзів. Франшизі вдалося зберегти весь основний каст фільму, який ми знаємо вже дуже багато років. І навіть Колін Ферт з'являється ненадовго в цій фінальній завершаючій частині і дарує нам, знаєте, те відчуття тепла і зв'язку із всіма попередніми фільмами і із самою історією Бріджит.
Окремим болем стало дивитись на те, як постаріли актори, які відіграли ці культові ролі – Г'ю Грант, Колін Ферт, Рене Зелвегер. Разом із цим приходить розуміння, як подорослішала ти сама. Десь між першим і четвертим фільмом ми всі змінилися, так само, як змінилася Бріджит. Ми пережили свої втрати, свої злети й падіння, свої ідеалістичні закоханості, своїх мудаків і свої складні дорослі рішення.
Тож ти відчуваєш, це не просто якийсь черговий сиквел, це вже справді фінал, і цього стає трішки, знаєте, і радісно, і сумно. Цей фільм справді не схожий на перший, хоч він і дотримується своєї секретної формули, і хоч він і розказує нам історію про тих самих персонажів і головне про нашу Бріджит Джонс. Але штука в тому, що він і не мав бути схожим на перший. Ба більше, він і не міг насправді бути схожим на перший. Це надзвичайно гідне завершення франшизи на правильній ноті, і це саме той приклад, як мають завершуватись такі історії, з якими ми жили цілі десятиліття. Тож пишіть у коментарях, чи ви дивились останній фільм, чи ви взагалі дивилися, чи ви любите цю франшизу, хоча, скоріше за все, якщо ви додивились аж сюди, то, мабуть, любите. І обов'язково ставте свої вподобайки на відео, підписуйтесь на канал, можете шерити це відео, якщо вам сподобалось. З вами була Марина і скоро побачимось знову.